Бокс – це не просто спорт, це гра сили, витримки та справжнього характеру. На Тячівській арені зібралися боксери з різних куточків області, щоб взяти участь в обласному чемпіонаті з боксу. Найкращі боксери виходять на ринг, щоб поборотися за звання чемпіонів у своїх вагових категоріях. Як хлопці, так і дівчата протягом 4 днів змагалися у вікових категоріях. Юнаки та дівчата 2012-2013 років, юніори та юніорки 2010-2011 років, а також молодь, чоловіки, жінки 2008-2009 років.
В Тячеві з 12 по 15 проводиться чемпіонат області в трьох вікових групах. Зараз є 215 учасників. Вирішили зробити в Тячеві так, як почали популяризувати вид спорту бокс, так як колись тут уже цей вид спорту був, але так як його маленько призабули, вирішили його, щоб більше молоді долучалося, щоб не сиділи в гаджетах, щоб мали діти якісь більше занять спортивних.
Організатори чемпіонату створили справжнє спортивне свято для учасників. Захід об'єднав представників місцевої влади, спортивних функціонерів та тренерів, які підтримують і розвивають бокс на Закарпатті. Вони, в свою чергу, подякували за підтримку.
Хочу подякувати в першу чергу нашим захисникам, що ми маємо змогу проводити такі заходи. А зокрема, це повітряним силам, 650-й окремій зенітно-кулеметній бригаді, їхньому керівництву за те, що вони боронять наше небо над Україною. Наш віце-президент Федерації боксу Закарпатської області Куцина Іван Михайлович взяв на себе таку відповідальну місію провести цей чемпіонат тут, у Тячеві. Вот, за що йому дуже дякую від федерації. І в загальному я думаю, що на цьому чемпіонаті ми відберемо найкращих з нашої області, сформуємо збірну.
Під час заходу згадали й про історію розвитку боксу на Тячівщині.
Я дуже радий, що молодь не в гаджетах сидить, а займається. Займається і бокс, причому це такий вид спорту, який готує бійців. Це спорт, який готує інтелектуалів, попри усякі чутки про те, що там це бійка і таке інше. Бокс – це мистецтво.
Юні боксери, які зібралися на чемпіонаті, поділилися своїми враженнями та переживаннями.
Я приїхав на чемпіонат області з боксу Закарпатської у місто Тячів на арену. Боксом я займаюся досить давно, так не рахую, але бокс мені дуже подобається, я ним живу. Сьогодні я хочу перемогти Сьогоднішній бій, ще завтра фінал, післязавтра. І стати чемпіоном області, піти на чемпіонат України. Суперники, звісно, в мене хороші, але я впевнений в собі і в свою перемогу.
Приїхала в місто Тячів на чемпіонат області Закарпаття з боксу. Займаюся вже 2 роки. Це мій не перший бій. Сьогодні я настроєна на перемогу. Я брала участь в різних змаганнях. Це мої не перші змагання. Я призерка України і зараз маю мету теж стати фіналісткою з чемпіонату України.
Займаюся боксом 3 роки, дуже подобається. Тут виробляється характер, сила волі. Я прийшов на ці змагання, щоб здобути золото. Без золота я звідси не хочу йти. Сьогодні тут зібралося багато суперників, я впевнений, що я їх переможу.
В свою чергу головна суддя змагань Інна Панця розповіла про оцінювання боксерів.
Ми максимум зусиль прикладаємо для того, щоб оцінити їх максимально грамотно, правильно і справедливо, щоб на чемпіонат України достойний поїхав боксер з Закарпатської області. Це дуже важливо.
Під час урочистої частини віце-президент Федерації боксу України Михайло Данило вручив фінансові винагороди тренерам за їхній вагомий внесок у розвиток спорту та подякував за багаторічну працю і підтримку. Також віце-президент Федерації боксу України зазначив, що Закарпаття має потужний спортивний потенціал.
Дуже приємно бачити, що Закарпаття розвивається і чемпіонати області проходять по більш ширшій географії, і ми маємо можливість бачити гарні бої, які, я впевнений, будуть окрасою сьогоднішнього турніру. Ми можемо бачити їх уже в місті Тячів. Завдяки нашим друзям, партнерам. Мені дуже приємно, що Іван Михайлович Куцина долучився, віце-президент Закарпатської федерації боксу, об'єднав велику кількість і спортсменів, і тренерів, і такий захід має можливість відбутися безпосередньо в місті Тячеві. Федерація боксу України підтримує таку ініціативу, і від президента Федерації боксу Олега Ільченка я хочу побажати всім успіху у цьому виді спорту.
Цей чемпіонат став важливим кроком на шляху до великих досягнень, адже саме завдяки боксу зростає нове покоління сильних, витривалих і цілеспрямованих боксерів. Відтак до складу національної збірної команди України, які приймали участь у турнірі, увійшло троє представників Закарпатської області: Давід Горват юніор, Михайло Данило юніор, Іван Коневич молодь.